Всім привіт, народ, слава Україні! Знов беремося до роботи. Сьогодні плануємо розкинути сульфат амонію. Ну, але не знати, чи то таке щастя нині буде, бо на всю пшеницю розкинути за одну ніч то буде дуже важко. Плюс до того мені вирвали нині зуба. Не знаю, як буде себе поводити мій організм цю нічку. Так що побачимо, що з того буде. Ну, але нічого, все одно їдемо в поле, пробуємо. Пробуємо щось зробити. Погода хороша, якраз починає підмерзати. Маємо 9 вечора. До ранку часу є багато. Так що щось може і втнем. Так що не перемикайтеся, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, коментуйте. А ми беремося до роботи. Грузимо розкидачі на базі і вирушаємо в поле. Перший на загрузці Арес. Дуже люблю працювати маленькими мішечками по 500 кг, тому що можна набагато адекватніше загрузити розкидача. І по факту йде менше часу на такі загрузки, тому що маленький мішок краще можна засипати всі кутики. Бодя на погрузці. Сьогодні його в поле знов не беремо. Їдемо грузити аксіоном. Так, покажу, що ми кидаємо, щоб ви розуміли. Ось такий у нас є до роботи не селитросан брешу, а сульфат амонію. Бачите, про що я і говорив. Тут вказано 60 СО3 і 21 азоту. Тобто сірки тут є 24% в перерахунку на чисту. І завжди говорю, не путайте, коли вибираєте сірчане добриво, не путайте СО3 з чистою сіркою, тому що це є досить серйозні маркетингові ходи. Так, подивимося, яка в нього гранула. О, він класно буде летіти. Він кристальний, такий кристалічний, але кристалики дуже великі. Мало би бути чітко. Побачимо в полі, що з того всього буде. Тут нам лишилося трошки того пулану. Теж група азоту, польське добриво. Ну, я вам показував, гранула тут теж досить така непогана, але холєра маленька дуже. І прийшлося нам переставляти розкидачі, прийшлося нам кидати його не на 36 метрів, як ми звикли, а на 30.
Отака історія, коротше. Ну, але нічого. Все, що маємо, все викинемо. Кидати будемо на пшеницю сульфат амонію по 100 кг на гектар. Я думаю, що все має бути у нас чітко. Ну, взагалі, з тих добрив, які ми попробували, група азоту польська досить адекватні добрива, я б сказав, дуже навіть хороші. Там питалися, де ми їх беремо. Беремо їх на Агросемі наразі. Вони фактично прямиком йдуть з Польщі. Бачите, от 5 березня 23-го року зроблені. Чи розфасовані, я не можу точно сказати. Так що, якось так. Добре, добре, Бодю, якраз мені 30 влізе, я більше не буду брати.
4 мені.
А на що мені 4, мені вистачить 3 на ту площу. Так, грузимо машини і печемо в поле. Верніше не машини, а причепи. І печемо в поле. Так. Йдемо дивитися, наскільки воно летить. Гарно підмерзло. Ну, його так не видно класно, як пшеницю, ну але все одно зараз ми постараємося порахувати, чи є 30 метрів, чи нема. Ото такі є проблеми з виставлянням завжди. Особливо в нічний період, ну але маємо то, що маємо. Добиваємося якнайкращої якості.
Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, ще є. Нема 30 метрів. 12 то що у нас де в одну сторону? 24. Не летить. Не летить. Не летить. Значить, треба переставлятися на 24 метри. І кіна не буде. Добре, йдемо ще в другу сторону. Порахуємо. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Далі нема майже. Де-не-де якісь грубі. І далі вже пішов наступний прохід. Треба переставлятися на 24 метри. Зараз так і зробимо. Так, четверта ранку. Треба щось трошки поснідати. Знову з'їхалися на базу. Щось перекусимо і печемо далі. Мінус 3. Зоряне небо. Штіль. Погода супер. Там їсти. Так, повечеряли і печемо далі. Догружаємося. І на сьогодні, певно, ще буде дві площі і все. А ще дві площі лишаться на завтра. Маємо вже четверту ранку. Не встигнемо ми все чикнути. Нічого. Завтра знову обіцяють приморозок, так що завтра спокійною душею завершимо. І з розкиданням добрив буде вже квітка. Печем в поле. Так, народ, крайня площа на сьогодні.
У нас вже, бачите, світає, майже 6 ранку. Спрацювали ми дуже добре цієї ночі, гарно примерзло. І може навіть ми зробили би всю пшеницю, якби йшло на 36 метрів. Ну а так маємо те, що маємо, лишається нам на наступну ніч ще дві площі по 85 гектарів. І буде квітка з підживленням озимини цього року. Досить непогано все спрацювали, так, перші дні трошки було, треба притертися, але то звичайне явище, нормальний хід роботи, так що інакше не виходить. Ми працюємо, спати неохота ще, ну, але зараз тільки додому, та й, як то кажуть, ну до подушки і будеш спати. Як би не було, нічку цілу відкалатали, та й таке. Добре, народ, ви не перемикайтеся, тим часом ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. А я зараз кімарну трошки і поїдемо в поля, подивимося, як розчинився наш сульфат амонію, і покопаємо трошки пшеничку. Так що не перемикайтеся, далі буде цікаво. Печем, печем! Ось ось квітка! Так, народ, фінішна пряма на сьогодні. Маємо 6:30 ранку. Я вже розкинув все, що міг. Брат ще докине, щоб вже двом не крутитися і двом не грузитися. Я вже свій порожній поїду додому, а він вже завершить роботу. Маємо дуже чітко примерзлий ґрунт.
Тут у нас пшеничка по цукрових буряках. Саме на цьому полі знімалося це одне з трешових відео. Ну, але як я і казав, гарно все розрівняємо, гарно посіємо і буде чітка пшеничка. Я не помилився. Пшениця дійсно гарна. Процес кущення відбувається. Дивіться, роса є. Примерзла роса. Крупинки льоду, га? Класно. Красота! Ну, як ви всі знаєте, хто слідкує давніше за каналом, я дуже люблю ранки в полі. Це мій такий самий улюблений час. Тишина, майже нікого нема, народ ще спить, ти в полю. Романтика. Добре, народ. Йду я трошки кимарну і потім поїдемо разом з вами в поле. Покопаємо пшеничку, воно розмерзнеться трошки. Може, трохи обталапаємося, покопаємо, побалакаємо. Та й рухаємося далі. Так, маємо нову нічку, нову зміну. Як я вже і казав, нам залишилося дві площі по 85 гектарів. І ми вирішили розділити площі пополам. Поїхали двома колективами, так би сказати. Знову Бодя виїхав в поле і Т-150, а там два Аксіони і Арес на другому полі розкидають. Вирішили так зробити, щоб не плутатись один поза другого. Якраз нам по причіпу хватає на кожне поле спокійно. І так зручніше, простіше, ну і напевно, що швидше. Бодя зафайорив собі, як старий хлоп, Вегара. Грузимо потихеньку. Гарно починає якраз примерзати. Ґрунт ще не сильно замерз, а от вже іній на пшеничці є. А тут ця площа, де посіяно по соняшнику. Тут нас не було десь, певно, 4 чи 5 днів. Пшеничка, як на мене, поправилася трошки.
Помінявся колір, хоча вона і так була зелена. Ну і пшеничка куститься повним ходом. Так, роса вже замерзла, крапельки вже замерзли. Гарно, сьогодні знов буде примерзало класно. Тільки сьогодні ми, ну принаймні я так думаю, світанку не побачимо, тому що ми виїхали, десь була 11 година. І якщо нічого нам не помішає, то до годинки другої мали би завершити. Так що, якось так, народ. Тримаю вас в курсі. Щоб ви собі орієнтувалися по днях. Сьогодні якраз відбувся стрім наш. Я тільки зі стріму і зразу в поле. Дуже було цікаво з вами поспілкуватися знов вживу. Правда, сьогодні не було звиклих вже 300 глядачів, було тільки там 200 з чимось. Пов'язую то, що люди вже, напевно, вийшли в поле і не мають можливості. Щось Бодя якось того разу кострубато взяв ті мішки, але то може так задумано, щоб по одному сипати, чи як, не знаю. Менше з тим, народ, грузимося і працюємо далі. Гарно вже пара йде з рота, значить гарно примерзає. Зірки сяють, штиль, погода то, що треба. Так, тільки ми з вами на стрімі поговорили про МТЗ і про імпортну техніку. Дивіться, знову свіжа проблема. Прокладка пустила під головкою. Сери. Страшне. Придеться скидати головку. Ну нічого, він ще нині від'їздить, а завтра помиємо і будемо, певно, скидали головку. Тим часом грузимо далі. І знов вирушаємо. Вирушаємо. Чим раз, тим краще примерзає. Вже земля замерзла чітко.
Ще одна з причин, чого Бодя стараємося не випускати в поле. Дивіться, які він траншеї тут риє. Тут вже пшениця рости не буде, де Бодя розгружає. А де Claas загружає, там майже незамітно. Мала точка опори, як для такої важкої машини. Приїхав наш порятунок, солярки бракує. Давай, дядько, і найляє. Не розрахували з соляркою. Добре, що є нічна допомога. Так, ну тут вже обісрано так гонорово. Є повід до роботи.
Десь кинете там на точці.
Що, скінчили?
Ті дядько.
Що, дядько? Ви так як перший раз ляєте солярку з каністри.
Та я знаю, що ти хочеш сказати, що боком, але треба розвернути.
Не виходить? А най буде так. Тут грузять, тут заливають. Можна жити, зараз будемо вже пекли. Є, Паша?
Звісно.
Звісно. Ви всі скоренько справили?
Що 3 гектари чи одна?
Однакові.
Однакові?
Ото, що вони літають, як попечені. О, все, будемо жили.
Що, можеш забирати?
А я?
А нащо йому ті смороди в машині?
Зараз буде все понатикає, потім годі відмити.
Ну.
Лійку теж не гони.
Так,
Так, народ, квітка. Приїхали ми додому на базу. Маємо 2:30 ночі. Трошки не вгадав, не 3 години вийшло, 3,5, але поки заливали солярку, поки то, поки сьо, та й час затягнувся. Арес стоїть, МТЗ, і розгружаємо остатки добрив. Забираємо в склад, щоб воно не стояло через ніч на дворі. Самі розумієте, що в складі, то є в складі.
Отож, народ, таке у нас вийшло сьогодні відео. Таке от розкидання сульфату амонію. Не забудьте поставити лайки, підписатися, хто ще не підписався. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Так, народ, маємо ранок на дворі і їдемо в поле, глянемо, як розчинився наш сульфат амонію. Тому що в приватних дискусіях пробували мені доказати, що при такому сонці та вже будуть втрати, тому що він так швидко не розчиниться, попаде під дію сонячного проміння і піде до гори. Хочу зразу замітити одну річ. Амоній до гори так скоро не йде. До гори може піти або амід, або нітрат. Амоній не такий чутливий до сонця і його не так просто випарувати. То є раз. По-друге, після нічних заморозків зараз... Хлопці миються, не миються, потім глянемо. Після нічних заморозків мороз підтягнув вологу до верху, і зараз на полю дуже мокра така субстанція, перезволожений наверху ґрунт, і кристали сульфату амонію розчиняються практично миттєво. Зараз маємо десь біля 11 години дня чи ранку, як правильно сказати. І я вам гарантую, що після нашого нічного внесення добрив всі кристали вже розчинилися. Зараз я то попробую продемонструвати на полю. Ви не перемикайтеся, ми їдемо в поле, включимось вже на полі. Ну що, народ, ми вже знаходимось на полі. Тут у нас посіяна пшеничка по цукровому буряку. Дуже волого, дуже волого. Поперечку пройдемо. І зараз будемо розглядати трошки зблизька пшеничку. Пшеничка, як на мене, просто суперова. Сіяна без добрив восени. Зараз тут вона на даний час вже отримала 150 кілограмів аміачної селітри і 100 кілограмів сульфату амонію. Як бачите, кристалів не виявлено взагалі зовсім. Все розчинилося. От один кристалик в тіньочку, грубий.
І то не факт, що то кристалик, бо щось схоже. А так я от йду і не бачу нічого. Значить, розчинилося, все нормально. Дивіться, як за капцями тягнеться болото. От ще один кристалик є грубий. Все. То, що воно принаймні 11 година. Що засвоєння я можу вважати оптимальним. Так, подивимося, що вона там має у нас в корінці. Так. Вторинна коренева система є, значить, вегетація відновилася прекрасно. Корінчик доволі, доволі глибокий. Маємо кущення, от бачите, вже от два стебла. Тут одне стебло. Густоту рахувати, я думаю, не є сильно доцільним. Вона тут не може бути загуста. Якщо не помиляюсь, ми тут сіяли 4,5 мільйона. І якщо коефіцієнт кущення зараз у нас буде 1,5 чи 2, то біди в тому не буде. Ну, 1,5, від 1,5 до 2. Дивіться, маємо вторинку вже от 1,5-2 см. Корінець абсолютно чистенький, гарний. Хвороб я не бачу. Ніби чиста здорова пшеничка. Якщо я не помиляюся, тут є посіяний сорт Артіст від компанії ДСВ. Ну, скажімо так, наша класика. Така пластична пшеничка, яка в будь-яких умовах дає свої 7 тонн. А в хороший рік і 8,5 ми брали. Ось. То, що я хотів показати, я показав. То, що хотів я подивитися, я подивився. Розчинився сульфат амонію суперово. От бачите, ще зараз можемо йти, і більше я кристаликів знайти не можу. Більше я кристаликів знайти не можу. Значить, це норм. На іншу площу їхати не будемо, яку ми вчора докидали, тому що туди заїхати трошки важкувато, вона отам за горбом. І ми там нічого не побачимо, окрім того, тільки обталапаю машину і більше нічого. Так що, народ, отаке от перевірили, як то кажуть, самі себе і маємо впевненість в майбутньому дні, знаємо, що спрацювали правильно і спрацювали добре.
Так, ну і самий незамінима штука після роботи то мийка техніки. Ну, того разу Назар взагалі балує трактора з хімією, все як має бути. Все як в кращих домах Парижа і Лондона. Покажи свою морду. <laughs> ОЗК, все як може бути. Зараз буде чистенький. Ну і МТЗ вже на черзі. Дядьку зараз теж буде мив. Чистота, красота. Там мені колись писали, що треба мити після кожного разу розкидача, щоб він не ржавів. Та ми миємо, миємо, полощемо кожного разу, але від ржавчини нікуди не дінешся, тому що добре, це агресивне середовище і інакше не буває. Воно ржавіє і все. Заодно Крайслера помив. Красавець. Та й все, наразі будемо закінчувати це відео. Кому сподобалось, ставимо пальці вверх, підписуємося на канал, коментуємо. До нових зустрічей, до нових відео. З розкиданням добрив на озимину ми завершили. Далі постараюся показати, як будемо вносили КАС. Будьте всі здорові!